Хочеш дізнатися, як досягти фінансового успіху? Ось 5 уроків від мільйонерів. Перше. Живи нижче своїх можливостей, тобто витрачай менше, ніж ти заробляєш. Мільйонери не витрачають все, що заробляють. Вони звикли відкладати частину своїх доходів та інвестувати. Друге. Інвестуй у активи. Купуй те, що буде приносити тобі дохід або зростати в ціні. Наприклад, акції, нерухомість, бізнес. Третє. Навчайся постійно. Вкладай гроші у свій розвиток. Мільйонери читають книги, вони відвідують семінари, конференції, вони шукають нові можливості для розвитку. Четверте. Оточуй себе успішними людьми. Оточення грає величезну роль у нашому розвитку. Спілкуйся з тими, хто уже досяг успіху, хто підтримує тебе, дає додаткову мотивацію та нові ідеї. П'яте. Не бійся ризикувати. Мільйонери готові брати обґрунтовані, виправдані ризики, щоб домогтися великих результатів. Хочеш більше фінансових порад? Підписуйся.